Завітала до секонд-хенду, де ціна дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. І накупляла дещо. Так, це не двадцять дев'ять, як минулого випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Але все ж таки деякі знахідки знайшла. Якщо вам цікаво, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну і погнали!
Боже, я ж забула сказати, ви на каналі ВСМИСЛІ.
Як несподівано.
Ой, а ще я покажу речі, які я купувала поза випусками. Та, їх теж багато. Класична блуза гірчичного кольору. Я вже казала минулого випуску, що їх має бути гіпер і гіпер багато, щоб ви міняли їх кожних дві години. Щойно спітніли. <laughs> Вона класнюча і легка, це саме головне.
Шедеврально!
Ой, далі я купила ось таку суконьку в стилі таких дев'яностих. Я схожу бачила на Беллі Хадід. Ну дуже класно. Сукня дуже крута, справді дев'яності. <laughs> Мені дуже подобається цей корсет. І виріз подобається.
Окулярки і красотки.
Зараз буду жалітися. сто з гаком гривень віддала за ці зарівські штанці, і вони на мене великі.
Ну, трендець. Пора поправлятись.
Близько вісімдесят гривень я заплатила ось за ці білі джинсові шортики. Сподіваюсь, хоч вони на мене не будуть великі.
Ядріть колотіть.
Подивіться, вони реально великі. Оце уже трендець. Подивіться, які вони класнючі. Ну як?
Я гадала, мені пощастило, а мені як всігда.
Добре. Тепер ти поплач.
Як вам білий комбінезон мереживо? Так з оголеними плечиками.
Славний!
У випуску літа я купувала ось цю блузу, тому що вважаю, що вона має бути у кожної жінки. Ай, квіточки! Клас! Подивіться! Ой, мені так сподобалася оця вільна класична блуза, дуже вона прям славненька, універсальний під все. Клас! Ось така блуза, є такий топ кольору а, Гуччі, та? Теж дуже цікаві, дуже славні. Така спіла вишня. Блуза кольору асфальта. Ой, шикарнюча, шикарнюча жилетка такого глибокого, насиченого синього кольору. Дуже гарно виглядає. Вона нова новісенька, видно, що ніхто її ще не юзав. Ой, такі класнючі, зараз покажу, як вони на мені виглядають. Жилетка просто розрив мого серця ідеальна. А ось ці капрі, <laughs> можна побачити, які вони на мене великі. Ось позаду тут все видно. Але вони класнючі. От якщо їх трішечки вшити, взагалі ідеальні.
Але хто їх зшивати буде? Кого я обманюю? Шкода, шкода, класнючі, але ну, ну що я зроблю?
Справжньою знахідкою для мене був ось цей боді такого молочного кольору, дуже-дуже красивий, універсальний абсолютно під все. І під класику, і під джинси, під усьо. У мене таких багато бежевих є, біле я в собі хотіла. І хоч він синтетичний, але він вічний. На ньому не буде ні ковтунців, нічого, тому точно залишаю собі. Блуза в цяточку, класична чорна блуза, ще ось така чорна блуза New Look, також чорна блуза в рюші. Я їх люблю, тому в мене їх так багато.
Таке на, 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 на любителя.
Ой, ця суконька, ця суконька розрив мого серця, якби була мого розміру. <laughs> Дуже красивий виріз каре. Ну прямо так дорого-багато, як то кажуть. Шкода, що грудей немає. Ну, не мені ж її носити, та? Бачите, яка вона величенька на мене. О, тут ще мене половина влізе. Але насправді, ну, дуже красиво. Ой, ну мій улюблений беж, у мене є купа боді такого кольору, а от топа не було. Тепер є.
І взагалі-то цей топ один із найдорожчих речей, які взагалі тут представлені, щоб ви розуміли, я за нього заплатила шістдесят гривень. Та.
Ось так просто він виглядає.
Як боді.
Це прекрасно.
Не знаю, чим я керувалася, коли купувала цю сорочку. Вона мені дуже сподобалась тим, що вона прозора. Здається, що це якийсь бабусин принт. Насправді ні, вона дуже файно виглядає. Якщо придивитися, мені чомусь це нагадує, ну, типу, квітковий принт, а саме жасмін. Слухайте, я не знаю, але цей бабуськиний принт мені прям дуже подобається. Леопард, леопард. Ну як я могла не купити цю блузу, якщо вона йде така прозора? Як вам? Ще не придумала, чи собі її залишу, чи в розпродаж віддам. До речі, долучайтеся до мого телеграм-каналу, тому що дуже часто там роблю розпродажі, тобто усі знахідки, які я знаходжу, вісімдесят відсотків я там розпродаю. Тому майте на увазі, що ви можете стати володаркою усіх цих речей за копійки.
Цього разу нас ніхто не зупинить.
Ой, ці штанці взагалі розірвали моє серденько. Такі класнючі, це трендець. Вільні, невагомі, на літо взагалі ідеально. Ні, ну капець, у мене до цих штанців був практично ідентичний топ. Не можу знайти. Не знаю де. Ну, коротше, най поки буде так.
Не знаю, чи видно вам, чи ні. Ну, вони мега класнючі.
Я так радію, тому що дуже рідко, коли штанці на мене сідають в довжину. Я ж довга шпага. <laughs> Клас.
Ну, поки все. Поки. Тут ключове поки. <laughs> Любі мої, чекаю вас у коментарях. Взагалі напишіть, що найбільше сподобалося вам, як вам ціна на ці речі. Дякую, що були зі мною, і до наступного випуску. Па-па!